Із заходу на схід у Львові облаштували автобус для неповносправних. Це перший в Україні автомобіль, пристосований для людей-інвалідів. Він виготовлений із спеціальним механізмом, який без труднощів підіймає людину з вадами.
Конструкція, яка полегшує подорож. Спеціальний механізм вмонтований в автобус, що дозволяє людині з обмеженими можливостями бути максимально мобільним. Такий автомобіль виготовлений на львівському заводі на замовлення організації інвалідів. Поїде він до Краматорська.
Инвалиды-опорники.
Інваліди з порушенням опорно-рухової системи об'єдналися у велику організацію, а це сто п'ятдесят тисяч людей. Наша мрія – мати такий автобус для подорожей. В такий тяжкий час він нам дуже потрібен для транспортування та евакуації інвалідів з міст, де йде війна.
Скласти авто – одна річ. Найбільше ж возилися із документами, тому лише за дев'ять місяців його вдалося запрезентувати.
Автобуси для перевезення одного інваліда в транспорті робилися. І ми робили перший автобус міський з низькою підлогою ще дев'яносто шостий дев'яносто восьмий рік. Але автобуси для перевезення груп інвалідів в колясках – це перший, бо це спеціалізований автобус.
Сам механізм із-за кордону, проте надалі і його хочуть робити у Львові. Неповносправні кажуть, такі автобуси треба ще й для Львівщини.
То є приклад, раз Схід в час війни отакі речі дбає про людей з інвалідністю, то Львівщина так само має подбати. Львівщина має подбати, щоб на приміських сполученнях, на Трускавець в першу чергу, на Моршин, на Східницю, на ті курортні міста, щоб було такого типу обладнані автобуси.
Кошти на виготовлення автобуса спільні із обласного та державного бюджетів. Ольга Матейчик, Константин Чайковський та Антон Лакіза.